Привіт, привіт. А зараз мене чуєте нормально? Напишіть, будь ласка, в чатик. То я ваші смайлики бачу, все написали так. Добре. Так, сьогодні у нас е, розіграш. Е, Розігруємо п'ятнадцять призів. Зараз трохи вам розкажу про деталі і перейдемо до розіграшу. Зараз розкажу і поширю вам посилання на таблицю. Одну секундочку. Так, кидаю лінк на таблицю з учасниками. Це ті, хто заповнив форму. У нас е, да, ось такий є пост в телеграм-каналі Binance Новини. Е, розігруємо один B N B та десять одиниць мерчу. Ви знаєте, при запуску кампейну Samsung була технічна помилка, і тому ми вирішили розіграти додаткові призи. Сьогодні ми обираємо п'ять переможців, які отримають по нуль два B N B кожен, і десять переможців, кожен переможець отримає по одній одиниці мерчу. Ось такі прості умови. Тому всі, хто тоді заповнили форму, приймають сьогодні участь. І, відповідно, можемо вже переходити до самого розіграшу. Не будемо тягнути час. А ось просто вам покажу ось таблиця. Тут всі ай ді-шки, хто приймає участь, там три тисячі з чимось. Зараз це все внесемо в Random точка org і будемо дивитись. Все, пропоную обрати спочатку два переможці по нуль два B N B, е, точніше п'ять переможців по нуль два B N B, і потім ще п'ять переможців на мерч, і ще п'ять переможців на мерч. Три рази по п'ять, щоб не було дублікатів від Random точка org. Але, в принципі, це ненадовго. Думаю, за десять хвилин зараз дізнаємось всіх переможців.
Що ж, шерю з вами random точка org. Я буду міняти з random точка org на таблицю, але не, пос-, не після кожного переможця, а коли вже там по п'ять оберемо. Потрохи воно незручно. А якщо не встиг заповнити форму, то вже все, вже не встигли на цей розіграш. Е, дивіться, на каналі у нас є інші. І так, random точка org. Згенеруй нам, будь ласка, п'ять переможців з, з першого, з другого, там перша строчка, там просто написано Binance ай ді, і у нас учасників три тисячі триста п'ятнадцять. три тисячі триста п'ятнадцять. Так. Бачу, всі готові. Ну, поїхали. Тоді дізнаємось зараз, хто у нас перші п'ять переможців, хто забирає нуль два B N B. Ось номера по списку. Зараз будемо шукати, і я вам зачитаю user ай ді цих переможців. Перший дві тисячі сімсот сімнадцять. Так, я вже прогорнув трохи. Е, дві тисячі сімсот сімнадцять. Там, е, посилання на таблицю в чаті, тому, е, можете також дивитись. І пишу, е, нуль два B N B, user ай ді. Так. двадцять дев'ять п'ятдесят тридцять два нуль сімдесят п'ять. Потім покажу всі ро-, user ай ді. Е, вітаємо першого переможця. Йдемо далі. дві тисячі сто сорок один. Давайте приз скопіюю. дві тисячі сто сорок один. User ай ді двадцять п'ять шістдесят п'ять дев'яносто одинадцять. Йдемо далі. Наступний тисяча вісімсот двадцять чотири. тисяча вісімсот двадцять чотири. Вітаємо. User ай ді дев'яносто п'ять двадцять п'ять дев'ятнадцять сімсот п'ять. Далі номер вісімсот шістдесят два. Е, вісімсот шістдесят два. Вітаємо. User ай ді двадцять один двадцять два дванадцять п'ятсот п'ятдесят шість. Є. І наступний, хто у нас забирає B N B, е, дев'ятсот вісімдесят два. дев'ятсот вісімдесят два. Вітаємо. User ай ді тридцять сім нуль п'ять тридцять один чотириста сорок один. І давайте зараз з вами поширю вже таблицю. Це у нас перші п'ять переможців. Кожен отримає по нуль два B N B. Так, бачите, да? Зараз фільтрану.
п'ять переможців, кожен отримує по, по нуль два B N B, вам нічого не потрібно робити, вам просто розподілять їх на спотовий гаманець. Е, чекайте протягом двох тижнів. І так, переможці на нуль два B N B, user ай ді двадцять один двадцять два дванадцять п'ятсот п'ятдесят шість, тридцять сім нуль п'ятдесят три чотирнадцять сорок один, дев'яносто п'ять двадцять п'ять дев'ятнадцять сімсот п'ять, двадцять п'ять шістдесят п'ять дев'яносто одинадцять і двадцять дев'ять п'ятсот три двадцять сімдесят п'ять. Це у нас перші п'ять переможців. Далі розіграємо десять одиниць мерча. Оберемо так само по п'ять переможців. Так, що у нас тут чатику? Да, всім привіт. Що ж, вертаємось до рандоморга і просто обираємо наступних п'ять. І так, учасник номер дев'яносто два. Прямо на початок списку йдемо. Так, дев'яносто два. User ай ді сімдесят чотири п'ятдесят один вісімдесят дев'ять сто сорок вісім. Що мерч? На рахунок мерча, мерч буде рандомний. Зараз не можу вам сказати, що саме вам прийде. І далі скажу, що робити переможцям. Так, дев'яносто другий є, далі дві тисячі чотириста п'ятдесят один. дві тисячі чотириста п'ятдесят один. Вітаємо, також мерч. User ай ді дев'яносто сім двадцять чотири шістдесят три п'ятсот дев'яносто. Так, далі номер три тисячі п'ятдесят два. Також мерч. Вітаємо. User ай ді тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять сімсот сімдесят сім двадцять дев'ять. Далі дві тисячі вісімсот сімнадцять. Вітаємо. Також мерч. User ай ді сто одинадцять п'ятдесят п'ять сімдесят сім нуль шістдесят шість. І наступний переможець тисяча шістсот чотирнадцять. тисяча шістсот чотирнадцять. Також мерч. Вітаємо. User ай ді п'ятдесят два сімдесят сім нуль шістдесят два сімдесят дев'ять. Це у нас перші п'ять переможців на мерч. Зараз оберемо ще п'ять. Добрий вечір. Іван пише, як завжди, пролетів. Ще е, оберемо п'ять переможців. Ще, можливо, не пролетів.
Е, що потрібно буде зробити переможцям? В телеграм-каналі, звісно, ми опублікуємо всіх переможців, і буде контакт когось з менеджерів, або мене, або Сергія. Е, потрібно буде написати в особисті, одразу пишіть ваші дані, куди відправляти мерч, прізвище, ім'я по батькові, м, номер телефона, місто, номер відділення нової пошти і бажано написати розмір футболки, але може прийти будь-який рандомний мерч. Ну і, звісно, скинути скріншот з вашого аккаунта з підтвердженням вашого user ай ді. Що ж, йдемо далі. Залишилось обрати ще п'ять мере-, е, переможців, хто отримає мерч. Тому генеруємо наступні п'ять, і я покажу потім всіх переможців разом. І так, наступний переможець номер сімсот вісімдесят вісім. Записую. Є, вітаємо, приз мерч, user ай ді тридцять шість нуль п'ять сорок п'ятсот шістдесят чотири. Далі номер тисяча двісті дев'яносто один. Так, тисяча двісті дев'яносто один. Вітаємо, user ай ді десять вісімдесят три сімдесят один дев'ятнадцять двадцять один. Далі номер шістсот дев'ятнадцять. Також мерч, user ай ді дев'яносто чотири дев'яносто вісім сімдесят вісімсот п'ятдесят п'ять. Наступний дві тисячі двісті двадцять чотири. Так, дві тисячі двісті двадцять чотири. Зараз, секунду, прогорнув. Вітаємо, також мерч, user ай ді сорок сім сорок один тридцять п'ять чотириста п'ятдесят шість. І останній переможець тисяча сто сімнадцять. Так, тисяча сто сімнадцять. Також виграє мерч. Вітаємо. User ай ді сімдесят чотири одинадцять сімдесят три двісті п'ятнадцять. І давайте з вами пошарю всіх переможців. Е, як правильно взяти участь в наступному розіграші? Підпишіться на наші аккаунти в соцмережах, бажано на всі: Telegram, Instagram, TikTok, Twitch, YouTube і так далі, тому що розіграші бувають в різних соцмережах. І просто слідкуйте, там будуть пости, буде написано, що потрібно зробити, чи там підписатись на соцмережу, чи заповнити форму і так далі. Тож, показую всіх переможців за сьогодні.
Е, User I D сімдесят чотири п'ятдесят один вісімдесят дев'ять сто сорок вісім виграє рандомний мерч. User I D дев'яносто чотири дев'яносто вісім сімдесят вісімсот п'ятдесят п'ять також мерч. тридцять шість нуль п'ять сорок п'ятсот шістдесят чотири також мерч. User I D двадцять один двадцять два дванадцять п'ятсот п'ятдесят шість виграє нуль два B N B. User I D тридцять сім нуль п'ять тридцять один чотириста сорок один також нуль два B N B. User I D сімдесят чотири одинадцять сімдесят три двісті п'ятнадцять виграє мерч. User I D десять вісімдесят три сімсот одинадцять дев'ятсот двадцять один також мерч. User I D п'ятдесят два сімдесят сім нуль шість двісті сімдесят дев'ять також мерч. дев'яносто п'ять двадцять п'ять дев'ятнадцять сімсот п'ять нуль два B N B. двадцять п'ять шістдесят п'ять дев'яносто одинадцять нуль два B N B. сорок сім сорок один тридцять п'ять чотириста п'ятдесят шість виграє мерч. дев'яносто сім двадцять чотири шістдесят три п'ятсот дев'яносто виграє мерч. двадцять дев'ять п'ятдесят тридцять два нуль сімдесят п'ять виграє нуль два B N B. сто одинадцять п'ятдесят п'ять сімдесят сім нуль шістдесят шість виграє мерч. І тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять сімсот сімдесят сім двадцять дев'ять виграє мерч. Тож нагадую, ті, хто виграли нуль два B N B, вам нічого не потрібно робити, просто чекайте протягом двох тижнів, вам прийде на спот на ваш гаманець. Ті, хто виграли мерч, е, почекайте пост, е, буде в нашому телеграм-каналі, буде контакт когось з менеджерів, кому потрібно написати свої контактні дані. Тобто прізвище, ім'я, номер телефона, місто, номер відділення нової пошти і розмір футболки на всяк. Так, походу трошки інтернет вилетів. Ще, ще раз нагадаю по переможцям. І да, вітаємо всіх переможців. Ті, хто отримали нуль два B N B, очікуйте на спотових гаманцях протягом двох тижнів. Ті, хто виграли мерч, е, очікуйте пост в телеграм-каналі і потім напишете свої контактні дані менеджерам. Всіх вітаю, всім гарного вечора, до наступних зустрічей і приходьте на стрім в цей четвер, буде цікава гра «Хто без K Y C». Всім па-па.